І так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Радий вітати вас! І що, черговий випуск і чергові кросівочки. Кросівочки такі, які, я думаю, залетять цієї осені, наступної весною дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий на ура. Я думаю, ці кросівочки стануть дуже популярними і дуже багато людей захочуть їх собі придбати. Кросівочки від марки Adidas. Моделька називається OzweegoPro. Так, так, OzweegoPro. Це не звичайні Ozweego, які ми знаємо, а OzweegoPro. Ну що, поїхали! Моделька називається OzweegoPro. Розмір сорок п'ять один і три, тобі ж одинадцятий. Зроблені у Китаї. І так, що зустрічає нас у коробочці? Відкриваємо. Бумажечка. Досить приємна, звичайна, нічого незвичного. І кросівочки. Один і другий. Більше нічого немає. Одна бумага. І так, маємо бірочки, на яких ку ар-кодчик, номер моделі, як називається, і різна інформація. І так, друзі, AdidasOzweego Pro. Як вони виглядають? З зовнішньої сторони, з другої зовнішньої сторони, знизу, зверху, ззаді. І так, підемо зверху вниз, з чого вони складаються. Ці кросівочки у нас складаються з текстилю, з поліестеру, з резини, з піни. І так, зверху нас зустрічає такий язичок. Зверху він у нас прорезинений. Маємо надпис Adidas. Язичок у нас кріпиться з верхньої частинки. Досить гарно він зроблений, досить гарні шви, досить гарно прошитий. По грубості він такий, скажу, середній. З другої сторони язичка у нас інформація, де вони зроблені, ку ар-кодчик, місяць, рік. Досить свіжі вони у нас, вони виготовлені в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Зверху на язичком у нас зустрічає така шнурівка. Шнурівочка досить звичайна, кругленька. Ну, не плюс, не мінус. Можна змінити, можна не змінити, хто як хоче. Далі, зверху нас зустрічає досить щільна сітка, досить гарна в неї перфорація така.
І ця сітка з усіх сторін у нас прорізинена такою різиною. Е, називається ця різина Т П У. Що вона означає, не знайшов інформації. І цей кросівочок прорізинений з носка і до п'яточки. Досить гарно виглядає. Ось це все, воно прорізинене. І йде собі в кінець. І з цієї сторони так само. І на самій сіточці такі шви, але вони просто з ниток. Е, скажу так, мені дуже вони подобаються, як виглядають. Зовнішній вигляд у них суперський. Нічого нема додати, нічого відняти. Ну просто. Спереді на носочку у нас зустрічає така поліестерна накладка. Вона у нас виготовлена під карбон. Ну, досить прикольно. І з цієї сторони така сама накладка, яка йде з середини кросівочка і назад кросівочка. Ну, досить гарно виглядає, так стильово, під карбончик. Ці штучки у нас зверху назва Adidas, з цієї сторони назва Adidas. Вони просто у нас серебристі. Тут немає ніякої технології. Не відблискують вони, коротше, вночі. Далі. Підошва. Давайте почнемо знизу. Протектор у нас звичайний адідасовський. Досить він тоненький, не грубий і досить жорсткий. Ну, не скажу, що він мені дуже подобається, але такий пойдет. Ззаді п'яточка у нас виготовлена як підкова. Не підкова, <laughs> ну, як копитко корова або коня. І цей протектор у нас Adiwear. І так, сама середня підошва у нас піна. Маємо технологію Adiprene. Спереді кросівочка, ззаді кросівочка. На п'ятки у нас досить м'яка піна. Ну, досить гарно вона у нас гнеться. Ну, не, не треба докладати зайвих усиль, досить гарно вона стабілізує. А в передній частині вже треба так <laughs> добре пожати. Досить така туга піна. І так, по стабілізації. Ці кросівочки у нас гарно стабілізують бокові частини і задня частина. Стабілізація п'яточки взагалі дуже гарно виконана і дуже якісна. Сама ця стабілізація йде з середини кросівочка, йде на п'яточку.
І переходить на підошву. Це пластикова така вставка. Я думаю, що вона не карбонова. Досить прикольно виготовлена і досить вона така тверда, знаєте. Ну, думаю, буде дуже гарно стабілізувати. Всередині кросівочок у нас досить якісно прошитий, досить гарна така підкладка з гарною такою перфорацією, досить груба, щільна така. Усілка. Усілка, вони мене вже задовбали, вони їх всі приклеюють. Усілка Adidas. Досить вона звичайна, вона не достається. Не можу вам сказати, чи там кросівочки всередині прошиті, чи ні. Ну, думаю, що прошиті. Досить м'ягенька усілка така. Жодної технології на ній нема. Дуже мені подобаються ці вставочки, полосочки Adidas, які переходять на шнурівку. І, виходить, такі зачіпи для шнурівки. Прикольно. Ці кросівки мені напоминають і Adidas Ozweego підошвою трохи. І Adidas, як вони називаються, Response C L. Оцею вкладкою всередині. Язичком таким трохи схожим. Цими полосочками так само вони зроблені. Ну, шнурівка в них всіх однакова. Ну, що можу сказати? Ці кросівочки мені дуже сподобалися. Зовнішній вигляд, дуже мені сподобалась стабілізація у них. Досить якісно зроблені. Ціна таких кросівочок сто тридцять п'ять доларів. Ну, що є досить дорого. Скажу так, я вангую і кажу, що ці кросівочки, ну, будуть досить популярними цієї осені, весни, дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий спокійно. Adidas спочатку їх стартанув. Е, старт почався тиждень тому. Е, і одразу вони лупанули чотири кольори. Такі чорні, білі і там два кольори. Вони трохи відрізняються один від одного, там трохи синє, там трохи червоне, повставляю вам десь тут. Ну, нічого такого. І так, друзі, давайте так, що вам скажу. Сьогодні випуск у нас трохи такий нестандартний. Вирішив вам зблизька зняти такі кросівочки, щоб менше свою кабіною вам торгувати, а показати ближче, якісніше кросівочки. І так, плюси цих кросівок. Зовнішній вигляд. Перший плюс. Другий плюс – якість виконання. Третій плюс – комфорт. Досить м'які кросівочки, досить гарна ножка сидить у них. Е, ну, все мені подобається. Як сидять, м'якість, зручність, стабілізація, все супер. І так, по мінусах. Перший мінус Ну, давайте так скажу, в мене півтора мінуси. Один головний мінус – це ціна. Але я думаю, на початку вони коштують, так як я сказав, сто тридцять п'ять доларів. А я думаю, вони будуть на скидочках і можна буде і за сто баксів їх закупити. І пів мінуса здам на шнурівку. Можна було трошечки якіснішу зробити. А так, ну, досить якісні кросівки і досить прикольні. І що, друзі, запрошую вас додивитися це відео до кінця, покажу, як вони виглядають на ножки. І так, друзі, кросівочки, як виглядають на ножки з зовнішньої частини, з внутрішньої частини, ззаді, підошва, спереді, вид збоку, ой, вид зверху, блядь, збоку. І так, друзі, по комфорту, ну, скажу так, десять з десяти. Вони дуже легенькі, вони дуже гарно облягають ногу, досить гарно стабілізують. П'яточка взагалі, ну просто пушка-ракета. Я їх ще не зашнуровував, знаєте, так, як я люблю, трошки туговато. Розмір ідеально підходить. Ну, в мене палець ось тут. Ножка дуже гарно, комфортово сидить. Е, що б я, може, сюди додав би, може трошечки другу устілку. Але вона теж нічого, знаєте. М'ягенька, але відчувається, що вона там дуже тоненька. Якби ж трошечки грубшу устілку, і було б супер, бомба ракета. А так, ну, скільки в мене вже там випусків вийшло? десять. Ну, скажу так, одні з комфортніших крос за ці всі десять випусків. Да, ціна, але вони того коштують. Ну, серйозно. На дощ, на сніг, звичайно, ці кросівочки не підуть. Ну, бо тут, вибачайте, але сітка. Але таке, знаєте, плюс двадцять, але навіть плюс п'ятнадцять, але якщо ж сухо, ну, то комфортно. Досить гарна підкладка всередині, не замерзнете. І що, друзі, такий випуск вийшов. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставимо вподобайки. Але я серйозно вам вангую, ці кросівочки будуть залітати на ура. Дуже стануть вони популярними. Я так вважаю. Все, всім па-па!